Ми продовжуємо серію відеороликів, присвячених створенню логотипів. Та сьогодні розглянемо, умовно кажучи, анатомію логотипу, розклавши його на складові частини. Схема роботи, яку я вам запропоную, була вигадана під конкретний проєкт, але є досить універсальною та зручною у багатьох випадках. Та спочатку давайте домовимось про терміни. Так як нас свого часу вчили, логотип – це оригінальне накреслення назви фірми. Фірмовий знак – це певне зображення, що символізує компанію. Логотип та знак разом утворюють фірмовий блок. Зараз все це дещо переплуталося і логотипом називають і знак, і фірмовий блок, але я пропоную дотримуватися старої термінології. Окремо зупинимось на логотипі. Слово, а назва фірми також є словом, можна розділити на зміст та на форму. Зміст та форма слова не є обов'язково пов'язаними між собою. Одне й те саме слово ми можемо написати стилістично різними шрифтами, або навіть іншою системою писемності, наприклад, за допомогою ієрогліфа. Якщо подивитись на переклад самого слова логотип, воно складається з двох частин – логос, що перекладається з грецької як слово, думка, сенс, поняття, та тайп – відбиток. Тобто в самому слові логотип є вказівка на зміст слова та на його конкретне фізичне зображення. Тому ми можемо визначити логотип як єдність та неподільність змісту і форми слова. Крім цього, фірмовий блок та логотип ми можемо розділити на структуру, стилістику та техніку зображення. Практична користь такого розділення стане зрозумілою, коли ми перейдемо до прикладів. Структуру ми можемо порівняти зі скелетом. Його не видно, але він лежить в основі всього і важче за все піддається до змін. Стилістика – це м'язи, шкіра, це те, що назовні, що легше змінюється. Ми можемо, наприклад, схуднути чи підкачати м'язи. А техніка зображення – це щось вже зовсім поверхневе, на кшталт одягу чи зачіски. Ми можемо їх зовсім легко змінювати за своїм бажанням. Що важливо, ці три гілки є майже повністю незалежними одна від одної. Тобто при одній структурі може бути різна стилістика. Таке, наприклад, може мати місце при редизайні логотипу. А техніка зображення взагалі може змінюватись будь-коли без зміни структури та стилістики. Наприклад, під кожну нову рекламну кампанію. Тепер, щоб це стало зрозуміліше, перейдемо до прикладів. Як і навіщо я прийшов до такої схеми? Одного разу мене попросили підібрати приклади логотипів, щоб замовник міг визначитись, якого плану він хоче логотип. Але я мав підбирати їх не просто так, а під вже написану маркетингову стратегію.
Малось на увазі, що я просто накопіюю з інтернету логотипів та скину їх замовнику однією купою, щоб він міг вибрати ті з них, які йому подобаються. Але я вирішив підійти до цього питання більш конструктивно, придумавши таку схему і підбираючи приклади логотипів окремо під кожну з її гілок, пропонуючи вибір з тих варіантів, які мені здавались можливими і доцільними в цьому проєкті. Ми окремо обговорювали та затверджували структуру, стилістику та техніку зображення логотипу, що значно полегшило подальшу роботу. В маркетинговій стратегії були перераховані риси бренду, які мають виражатись в логотипі та фірмовому стилі загалом. Частину цих рис я запропонував виразити через структуру, частину через стилістику та частину через техніку виконання. Через структуру було запропоновано виразити особливий підхід, ретельність, перфекціонізм, терплячість. Для цього було вирішено побудувати логотип на основі пропорцій, бо як у давнину, так і зараз саме це вирізняє високі зразки дизайну та мистецтва. Зокрема, була обрана пропорція 1 до корню з 5, яка має низку властивостей, що дають додаткові можливості при проєктуванні. Елітарність, особлива якість продукту передавалась через стилістику логотипу та знака. В цьому випадку, на мій погляд, треба було щось відносно стримане та не занадто кічливе. Я бачив три можливі шляхи: зробити щось класичне, або більш сучасне, або поєднати перше і друге, таким чином вказавши на класичні традиції та найновітніші технології при виготовленні продукту. Для класичного варіанту, наче елегантний смокінг, підійшов би логотип на основі антикви. А знак би тоді мав бути намальований у відповідній до шрифту стилістиці, що ви можете бачити на прикладах. Для акценту на сучасності та технологічності пропонувалось зробити логотип на основі геометричного гротеску, які тоді знову увійшли в моду. Google та Lenovo зробили редизайн своїх логотипів саме у такому стилі. Оскільки характерною рисою цих шрифтів є відсутність контрасту між основним та неосновним штрихом, тому і знак мав би бути намальований в такому самому стилі за допомогою ліній однієї товщини.
Для поєднання класики та сучасності пропонувалось намалювати знак у стилістиці, що підходив би до гротеску, але сам зміст зображення мав би відсилати нас до минулого. Це міг би бути стилізований герб, орнамент чи щось подібне. А для створення логотипу в такому випадку пропонувався брусковий шрифт, який з гротесками ріднить відсутність контрасту між штрихами, а з антиквами наявність засічок. Цей третій підхід і був обраний для створення логотипу. Для вибору стилістики треба орієнтуватися в класифікаціях шрифтів. Саме цьому було присвячене наше минуле відео. А в наступному ми розглянемо, виходячи з чого можна зупиняти свій вибір на тому чи іншому шрифті, які вони мають виразні можливості та які викликають емоції чи асоціації. По змісту знака для цього випадку я бачив три можливості: або зробити монограму з перших літер назви, або щось зобразити, чи те, що я назвав акцентом, коли знак стає частиною логотипу. Ну і нарешті техніка виконання. Пропонувалась або векторна графіка, або імітація високого друку, чи рукотворної графіки. Таким чином, замовником ми визначились окремо по структурі, окремо по стилістиці, окремо по техніці виконання, що значно полегшило подальшу роботу над логотипом та загалом фірмовим стилем. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. Підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде більше.